Вітання, друзі! <clears throat> Сьогодні на пошті придбав такі ось марочки. Вони трошки відрізняються від тих, що були попередні. Ось, наприклад, від цих. Вирішив зафільмувати про них відео. І так, значить, 23 липня 2025 року Укрпошта ввела в обіг нову стандартну марку, на якій зображена писанка, створена у 1940 році в селі Топорівці, неподалік Чернівців. Тамтешні елементи орнаменту – хрест, ромб, сосна, трикутник, цятки та косий хрест. Всі вони об'єднуються в унікальну мальованку середини ХХ століття. Давайте наблизимо трохи марочки. О, ось так. Щоб вона була крупним планом. Значить, писанкарство має стародавнє язичницьке коріння. Сире яйце, на якому малювали різні символи, означало початок життя. І залежно від техніки декорування, розмальовані яйця називалися по-різному: крапанками та шкрябанками, крашанками та мальованками, або ширше відоме писанки. Останні розписувалися за допомогою воску і барвників. Традиція лишається і дотепер. Нині писанка займає центральне місце в пасхальній обрядовості, а відсьогодні також доповнює 10-й випуск стандартних поштових марок. Поштова марка під номером 2197 «Буковина, місто Чернівці». Ось, власне, тут це написано. Буковина, місто Чернівці. Але навіть наблизивши десятикратним зумом, воно телефон мій не бере. Нельзя прочитати. Сильно воно як то. Сильно мілкий шрифт. Так, значить, номінал марка має U, що відповідає відправленню звичайного листа або листівки масою до 50 грам по території України. Тираж зазначених марок 17 мільйонів примірників або 425 тисяч таких ось аркушів на 40 марок. Ось такі Укрпошта почала зменшені аркуші випускати не на 99, а на 40 марок. Ось, і що саме мені стало цікавим? Цікавим стало те, зараз я вимкну освітлення.
По-перше, що власне самі марки, оці попередні, вони такі глянцеві, гладенькі, а от теперішній якийсь більше такий папір схожий, як от на конверті. Не знаю, як ця бумага називається. Мілована там чи яка вона. І на ній, по-перше, на звороті, якщо видно, цяточки якісь красненькі, бачите? І тут у нас я помітив водяні знаки. Хто бачив, вже не бачив, не знаю. Зараз я підсвітю з іншої сторони. Вон, бачите, такі якісь, як типа плитка чи брусчатка. Бо на цих немає, на попередніх. Просто якби воно білим світиться і нічого такого немає. Ось, це ще не все. Водяні знаки, і під ультрафіолетом вони дуже цікаво світяться зараз. Я покажу. Дивіться, як вони гарно відсвічуються. Такі, наче як якесь зоряне небо. Тут ще видно, власне, самі писанки. Ось, бачите, ось, ось, ось. І дуже багато різнокольорових цяток. А ну, наблизить, якщо сюди під лампу. Бачите, які, як цікаво. І також на зворотньому боці теж під ультрафіолетом. Бачите, як все, як зоряне небо. Мабуть, їх чи підробляти почали, чи що, що це за новий такий елемент захисту. Елемент захисту називається зоряне небо. Ось такі, друзі, марки були на огляді. Помічали ви це чи не помічали? Пишіть в коментарях, побачимо. Дякую за увагу. Гарного всім колекціонування. А, ще стару підставлю. Вон, бачите, тут якби все є, окрім зоряного неба. До нових зустрічей в ефірі.